Ставлю ціль, але не досягаю її. Давайте уявімо таку ситуацію, що наша нова мета – це наче як такий 15-річний підліток, а наш мозок – це любляча, але контролююча мати. І от уявіть, цей хлопець або дівчина при повному параді вже уявляє, як він там на вечірці то й буде тусити. Виходить в коридор, а тут його у дверях зустрічає наша контролююча мать і починає задавати питання, а куди це ти зібрався? І у відповідь, що мама, а я йду на вечірку, тому що мене вже там всі чекають. Він чує, не пущу. Ні про які вечірки чути навіть і не хочу, і не буду. Це перший аргумент. Другий аргумент. І взагалі, що там за друзі, де я тебе буду шукати? Незрозуміло. Третій аргумент. І взагалі, ти раніше був нормальною дитиною, сидів вдома, і друзі до тебе приходили, а не ти кудись шастав. Четвертий аргумент. І взагалі, я тебе вже один раз відпустила, і ти налажав, тому ні, сиди вдома. Для того, щоб нам дійти до цілі, необхідно домовитися з контролюючими частинами нашого мозку, тобто оця мама, яка не дає вийти. Тому що саме ці частини мозку включають тривожність, переживають, чи зможемо ми знайти допомогу і взагалі шлях зорієнтуватися на новій місцевості. Переживають, щоб у нас не було якихось кардинально нових звичок, які енергозатратні для нашого мозку. А також переживає за те, щоб ми не втратили наш статус та не облажалися перед іншими, тому що за це є негативні наслідки. І тоді страх перед новим змінюється на цікавість. Коли нам не ясно, що робити і які навички в нас вже є, переростають в конкретний план дій і легкі зміни звичок і рутини для нас. І зникає загубленість, коли нам не ясно, куди бігти, до кого звертатися, а навпаки, в нас проростає віра в себе, зрозумілість, до кого ми можемо підійти, хто нам може допомогти, і внутрішній оцей орієнтир, куди нам рухатися далі. І якщо ти розумієш, що ти сам або сама вже не можеш впоратися з цими контролюючими частинами мозку, і тобі потрібна допомога, напиши в коментарях «Хочу», і, можливо, я організую тестову групу за символічну плату, де ми всі разом, я в тому числі, будемо робити техніки, я буду надавати зворотній зв'язок, і таким чином нам буде легше прийти до бажаного.